Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу зробити огляд готового ремонту двокімнатної квартири. Це житловий комплекс Святобор. Вже завезли меблі. Попереднє відео було без меблів, тільки показувала, як виглядала кухня. А зараз я покажу меблі і як облаштували цю дуже затишну та красиву квартиру. З цієї сторони встановили кухню, кутова кухня, світло-оливкового кольору, стільниця під білий мармур, мийка, змішувач та фільтр для води. LED підсвітлення, витяжка, індукційна варильна поверхня, духова шафа. Ось таке зручне розташування. Вже завезли холодильник та його вже підключили. Вже холодно. Це в нас морозильна камера. Стеля в нас натяжна з таким чудовим LED-підсвітленням та точкове освітлення. Завезли ось такий стіл, дуже зручно. Колір такий під дерево, стільці сірого кольору. Я хотіла вам показати ще дуже зручний стіл із цієї сторони. Крісло, колір такий же, як і стіл великий, під дерево. Ось так зручно. Світильники. А це в нас шпалери. І так, давайте пройдемося і подивимося, які меблі в інших кімнатах. Поставили таке дуже гарне та корисне місце для сидіння, де можна буде присісти та переодягнути взуття. М'ягесеньке таке сидіння в нас. А дуже цікаво зробили рішення, приховали електрощиток.
Таке сучасне рішення. А це шафа купе. Дуже зручно відкривається. Полички під дерево. Відкриваємо. Та велика. У нас два великих дзеркала. Теж нажимаємо. Відкривається і дуже багато місця для одежі. Полиці для взуття. Ось так. З цієї сторони теж відкривається. Полиці. Ось так дуже гарно. Дуже приємний колір. Також зверху в нас є теж тумбочки, куди можна буде сховати теж потрібні речі. І так, друзі, а тепер давайте пройдемося в кімнату. Це дитяча кімната. Дуже затишно. Крісло. Дуже зручно буде сидіти. Пуфічок. Ось такого сірого кольору. Так. На стінах у нас шпалери. Це в нас теж шафа, яка дуже зручно відкривається. Ось так. Але тут у нас отак відкривається. Полиці. А з цієї сторони можна буде повісити речі. Велика та вмістка. У нас є LED-підсвітлення, дуже красива стеля, підвіконня зі штучного акрилового каменю, під білий кремовий мармур.
Це в нас для дівчинки. Є дуже такі вмісткі шафи. Ось такого сірого кольору. Як вам? Тумбочка. Ось так відкривається. Світильник та полиці. Ходімо тепер подивимося далі. З цієї сторони у нас гардеробна, дуже вмістка. В нас два санвузли, один великий, один маленький. Дуже гарна плитка. Давайте подивимось. Проходьте. Плитка блакитно-білого кольору. Встановили вже ванну, душ, змішувач. З цієї сторони у нас полиця з LED-підсвітленням, дзеркало, змішувач та тумбочки під умивальником. А з цієї сторони в нас є бойлер, рушникосушарка та вже завезли пральну машину. Та дуже містка ось така шафа біла в ванній кімнаті. Багато речей можна буде покласти. Дуже гарно. Так, ходімо. А з цієї сторони у нас ще один санвузол невеликий. Плитка така ж, як в іншому санвузлі, блакитна та біла, поличка, підвісний унітаз, гігієнічний душ та маленький умивальник з тумбочкою. А зараз оглянемо ще одну кімнату. Вже встановили ліжко. Ось таке. Як вам? Приліжкові тумбочки, світильники. А з цієї сторони дуже сучасна і красива шафа. Такого кремового кольору. Вся квартира в нас під такий кремовий колір. Давайте зараз подивимося, що в нас всередині. Полиці такого ж під дерева кольору.
Тумбочки. Ось так відкриваються. Ось така зручна. І колір такий приємний, під дерево. Там у нас теж можна буде заховати речі. А з цієї сторони теж для речей. Сюди повісити речі, полиця. Ось так. Світильник, тумбочки такого темного кольору. Ось така сучасна у нас кімната для батьків. Ліжко, тумбочки, світильнички. Я сподіваюся, вам сподобався огляд ремонту двокімнатної квартири. І до нових зустрічей!